Більше ніж 69% статистика показує, підтримує Україну, 82% проти Путіна. Чому наша дипломатія і особливо коли був наш президент там, чому не використали? Він 3 дні всюди. Оцей факт, що ми віддали 630, комісія вже довела, 630 мільярдів, ми віддали на трильйони ядерного палива. І наші ракети в нашій Вінницькій області були направлені, 43-я ракетна армія, і були направлені на Вашингтон, Нью-Йорк і Пентагон.
Ядерна зброя.
Не знаю, чи хтось це знає. Але ми взяли і пожертвували.
На Вашингтон.
Прошу, перепрошую, так. Значить, ні. Ну, на Вашингтон і на Пентагон, будемо навіть так казати. То чому зараз ця дипломатія не показують народу, що ми не взяли в них, що ми не жебраки, що ми колись пожертвували їм, а вони не вернали?
Ну, дивіться, те, що ви сказали, деякі аргументи я використовував і в Аннаполісі, в військово-морській академії, в Вестпойнті, коли виступали, це найбільша сухопутна академія. Ці аргументи працюють стосовно ядерної зброї, роззброєння. Я це все використовував. Ну, це не до мене запитання. Є такі моменти, коли будь-які аргументи не спрацюють, якщо є дуже якась інша позиція, яка, ну, ти зацікавлена в ній. Але через деякий час все рівно ситуація може змінити. Тому, вибачте, такі цифри, наративи, треба доводити Дональду Трампу, тому, щоб він розумів, що він виглядає якби не дуже солідно, якщо використовує фейкові цифри. Так що, ну, ми робили це через публікацію в ЗМІ, наприклад, розміщення рекламних матеріалів з цифрами. Але зараз у нас, на жаль, немає такого виходу прямого до, вибачте, там, вуха головного там, Дональда Трампа. І от шанс президента був з ним донести цю інформацію. Ну, от шанс був.
Потім інтерв'ю.
Шанс.